Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, вчора, п'ятнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, в штаті Айова відбулися кокуси, партійні збори серед республіканців, де, власне, виборці визначали, хто з представників відповідної партії буде гідним представляти їх під час загальних виборів, які мають відбутися у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року. І тут жодних сюрпризів не було. Дональд Трамп отримав перемогу в цьому штаті, але зараз ми все це проговоримо в певному, знову ж таки, порядку. Отже, кокуси розпочалися о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом, це третя година ночі за часом Києва. Перед тим, як відбувалось голосування, кандидати на посаду президента від республіканців виступали. Сі Ен Ен транслювало виступ Ніккі Гейлі і, власне, Дональда Трампа. І далі, власне, вже відбувався процес голосування. Ми навіть дивилися, як відбувався підрахунок голосів в одному, знову ж таки, окрузі в штаті Айова. І фактично через півгодини з моменту початку кокусів Сі Ен Ен повідомив про те, що Трамп перемагає під час відповідних виборів первинних в цьому штаті. Ну і вже почали показувати первинні результати, які, звичайно ж, потім оновлювалися. Тобто інтрига, вона померла, навіть не народившись. Зараз ми проаналізуємо ці результати. Варто вже сказати про те, що вони наближені, так, до соціології останньої, точніше, щодо позицій Дональда Трампа. Десантіс, він зайняв друге місце, а Гейлі третє. І тут варто зазначити, що остання соціологія показувала, що Гейлі на другому місці, а Десантіс на третьому, але вони зауважували, що це статистична похибка, і все може, власне, змінитися в день проведення кокусів у відповідному штаті. Можливо, Десантіс знайшов більш переконливіші слова в останні дні і зміг перетягнути певну кількість виборців на власну сторону. Отже, тепер які результати ми маємо? Їх опублікувало і видання Сі Ен Ен, і видання The Hill, і інші, знову ж таки, видання. Отже, Трамп переміг в цьому штаті, його результат п'ятдесят один відсоток або п'ятдесят шість тисяч двісті шістдесят виборців, які приймали участь. І Трамп, він має отримати і отримує двадцять делегатів сорока. Тут варто додати, що сорок делегатів, так, від штату Айова вони будуть представляти відповідний штат під час вже партійних зборів серед республіканців, який має відбутися у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Так ось з цих сорока делегатів Трамп отримує двадцять, оскільки він набирає п'ятдесят плюс голосів від виборців. Десантіс на другому місці двадцять одна ціла дві десятих відсотка або двадцять три тисячі чотириста двадцять голосів, це вісім делегатів. Ніккі Гейлі дев'ятнадцять і один або двадцять одна тисяча вісімдесят п'ять виборців, це сім делегатів. І Вівек Рамасвамі сім цілих сім десятих відсотків або вісім тисяч чотириста сорок дев'ять виборців. І йому дісталось три делегата. Бінклей був ще один представник від республіканців, який боровся в цьому штаті. Його результат нуль цілих сім десятих відсотка або сімсот сімдесят чотири виборців, і він не отримав жодного делегата. Загалом всього віддали голосів за того чи іншого кандидата сто десять тисяч двісті дев'яносто вісім виборців, які прийшли на кокуси в штаті Айова. І тут варто відзначити, що розподілилися тридцять вісім делегатів, два делегата ще залишаються, так, і ми поки що не знаємо, куди вони перейдуть. Я думаю, що, скоріш всього, їх може, власне, отримати Трамп, так, тому що він зайняв першу позицію з таким значним відривом від, знову ж таки, Десантіса. Це з приводу результатів. І тут, ви ж бачите, жодних якихось сюрпризів не було. Все те, що ми говорили раніше в контексті соціології, в контексті позицій Дональда Трампа, все це ми знову ж таки побачили в контексті результатів кокусів в штаті Айова. І я недаремно зазначив, що я спостерігав, власне, як сі ен ен дивилось про підрахунок голосів в одному з округів штату Айова. І там дійсно, якщо виголошувалось десять там бюлетенів чи цих папірчиків, то там п'ять прізвищ називалось це Трамп, ну там два прізвища Десантіс, два прізвища Гейлі і, знову ж таки, одне це Вівек Рамасвамі. Тобто тут жодних якихось фальсифікацій бути не могло, і ми це бачили от навіть за таким спостереженням, що ці результати, вони повністю відповідають тому, що хотіли обрати виборці, тобто за кого вони, власне, голосували. І коротенькі висновки я зазначу. Вони наступні. Перше, це прогнозована перемога Трампа, як показували попередні соціологічні дані, так ми це побачили в контексті результатів кокусів в Айові. Десантіс зміг зайняти друге місце, хоча остання соціологія йому прогнозувала третю позицію, але ми сказали, там була знову ж таки похибка.
При тому від Нікі Гейлі був невеликий відрив два відсотки. І це точно не те, на що розраховував Рон Десантіс. Він робив також велику ставку на цей штат. Далі, Рамасвамі знявся з виборчих перегонів, і в наступному відео ми поговоримо про мотиви, чому він це зробив. Ну і наступне, з кокусів в Айову ми достатньо швидко переходимо в Нью-Гемпшир, так, де двадцять третього січня дві тисячі двадцять четвертого року мають відбутися вже праймеріз, так, і ось тут вже може бути боротьба не за друге, а за перше місце, тому що саме Трамп і Нікі Гейлі є фаворитами цього протистояння. Остання соціологія сі ен ен показувала, що між ними відрив скоротився до семи відсотків, а якщо взяти The Hill, то там відрив на рівні десяти відсотків. Тобто тут Нікі Гейлі вже вона буде робити максимальну ставку для того, щоб, власне, обігнати Дональда Трампа і виграти праймеріз у цьому штаті. Так, для того, щоб хоч якась інтрига залишалася під час первинних виборів серед республіканців у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні о дев'ятій годині вечора за часом Вашингтону, це четверта година ранку за часом Києву, буде таун-холл вже в Нью-Гемпширі. Цей формат зустрічі з громадою буде проводитись, він буде організований сі ен ен, і Рон Десантіс буде приймати участь у цьому варіанті спілкування з виборцями. І зрозуміло, чому він так одразу від Айови входить в Нью-Гемпшир, тому що там соціологія у нього дуже і дуже погана. Соціологія йому дає там результат від п'яти до шести відсотків, і вже це показник того, що він не зможе скласти конкуренцію навіть другому місцю, не говорячи про перемогу. Ось такі коротенькі висновки в контексті того, що ми, власне, спостерігали вчора в Айові. Кокуси завершились, люди, знову ж таки, зробили свій вибір, ми можемо по-різному до нього там відноситись, але результати, знову ж таки, проаналізовані. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!